Долучимо ще одного нашого гостя до ефіру. Віктор ТРЕГУБОВ, військовослужбовець Збройних сил України, член політради партії «Демократична сокира», публіцист, з нами на зв'язку. Доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вікторе, давайте обговоримо візит Путіна вчорашній до самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. Про те, для чого був здійснений цей візит, тому що до кінця ми так і не зрозуміли, що хотіли продемонструвати цим. Британська розвідка от каже, що візит Путіна мав показати колективну відповідальність за провали у війні з Україною. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою?
Так, цілком. Я просто впевнений, що ані у Путіна, ані у Лукашенка зараз інших тем для обговорення немає. Просто через те, що у випадку, якщо війна в Україні Російської Федерації буде програна, я переконаний, що так воно і станеться, а у обох не буде політичного майбутнього і не факт, що буде взагалі хоч якесь. Тобто для Путіна, наприклад, якщо раніше могла йти про якусь більш глибоку інтеграцію Білорусі у цю нову російську геополітичну концепцію, то мені здається, що зараз, якщо Путін програє в Україні, про жодну інтеграцію Білорусі вже не йтиметься. Йтиметься, скоріш про те, як отримати Північний Кавказ, наприклад. Тому зараз у нього це головна тема його політичного виживання і не тільки його особисто, а й усього того проекту російського світу, який він вибудовував усю свою політичну кар'єру. Тому для Путіна актуально тільки це. Обговорювати щось з білорусами, щось інше, окрім можливого, я не знаю, якось участі Білорусі в тому чи іншому форматі у конфлікті, яка фактично вже відбувається, ну, він не може і не має сенсу. Тому мені здається, що так, мова йшла саме про Україну. То це на порядку денному.
Скажіть, будь ласка, ми сьогодні вже говорили про настрої росіян на території Росії, але також цікаво, знаєте, настрої російських солдатів, які перебувають на території України, тому що сьогодні дуже цікаві цифри були озвучені. 69% росіян, в принципі, погодяться на те, якщо оця, як вони називають, спеціальна воєнна операція, але ми розуміємо, що це є війна, повномасштабна війна проти України, завершиться завтра. Причому їм уже не важливо, як вона завершиться, вони просто хочуть кінця, тому що жити стає все нестерпніше і нестерпніше. Російська Федерація стає більш ізольованою від цивілізованого світу. Але разом з тим ці всі процеси також зрозуміло, що відчувають і мобілізовані, яких кидають просто як гарматне м'ясо на територію України. І плюс зараз зима, температура опускається все нижче і нижче. Зрозуміло, що умови стають все важчими, і забезпечення російських військ не всюди відбувається безперебійно, тому що є такі напрямки, де ми досить добре обстрілюємо їхні скупчення живої сили, техніки, склади з боєприпасами і так далі, не даючи доставити все необхідне. Скажіть, будь ласка, чи будемо ми помічати зміну настроїв серед російських військовослужбовців, які воюють тут, на території України проти українців, зокрема, через такі фактори, як настання зими, зокрема, через такі фактори, як поразки на різних фронтах російської армії та інших? Я не говорю, що ми маємо зараз так десь позитивно це все сприймати, що вони там здадуться, піднімуть руки, складуть зброю і скажуть, все, ми йдемо, забирайте все своє назад. Ні, зрозуміло, що такого не станеться. Але чи будуть, на вашу думку, зростати випадки дезертирства, непокори? Чи будуть все ж таки, як будуть змінюватися настрої так, російських мобілізованих в ході цієї війни в зимовий період, враховуючи, що вже майже рік, а фактично те, що обіцяв Путін на початку, далеке від реальності, яку всі бачать.
Перемог немає.
Так.
Ну, вони падали і падають. Мені здається, що вони вже не плинтуса, бо, по-перше, немає просування, по-друге, дуже великі втрати, і, по-третє, очевидні проблеми з постачанням. Ну, просто навіть якщо у нас наші питання зимової форми все ж таки змогли вирішити плюс-мінус, то росіяни не змогли. Більш того, чим більше у війську мобілізованих, тобто людей, які в принципі не хотіли йти на цю війну, тим нижче моральний дух, це абсолютно очевидно. Ну і вибачте, якщо вони просто вибирають зеків з тюрм та кидають їх живими хвилями на Бахмут, щоб у нас, я не знаю, чи бої закінчилися, чи просто народ з розуму сходив. Ну, про який моральний дух може йти мова? Про який моральний дух мова йти про у армії, де мобілізовано кілька десят тисяч заключених з колоній. Це не тут скоріше треба думати про те, який моральний дух буде тих заградотрядів, що в них стануть за спинами і будуть їх розстрілювати, коли вони будуть дезертувати. А вони постійно це роблять. Тому тут мова не про те, що росіяни взагалі не мають якусь мотивацію воювати. Мотивації воювати абсолютно більшість тих, хто зараз перебуває на фронті з російського боку, немає. Ну, бо, по-перше, а навіщо? Ну, очевидно, що війна не буде виграна для них вже. Очевидно, що вони помирають, очевидно, що кожен з них може померти в будь-який момент. Абсолютно незалежно від того, знаходиться він на першій, на другій лінії, чи взагалі десь у глибокому тилу. Ну, за вимірами цієї війни в глибокому тилу, бо туди все одно прилітає Хаймарс, і ось ти сидиш, тобі зимно, тобі не платять, бо там проблеми в тому числі з тим, в тебе немає що нормально вдягти. І поряд з тобою сидять люди, які не хочуть воювати, та зеки. Частину своїх знайомих, з якими ти тільки не встиг познайомитися, вже вбили. Ну ось прикиньте, як це впливає взагалі на бажання людини йти вперед, воювати і вмирати за, власне, за що.
Тут не дуже зрозуміло. Тому я гадаю, що з моральним духом там все погано вже не перший місяць. Інша справа, що, ну, знов таки, вони воюють не тому, що дуже хочеться, а тому, що куди подітися.
Пане Вікторе, я б хотіла ще вас запитати про минулого тижня наш генерал пан Залужний дав інтерв'ю західним ЗМІ про те, що і там сказав, зокрема, і про те, що він впевнений, що буде ще повторний наступ на Київ, адже росіяни не відмовилися від ідеї захопити столицю і щось там продемонструвати. Ну, не зрозуміло, що в їхніх головах. Одним словом, що буде наступ з півночі на північ нашої країни. Як нам готуватися, власне, до таких наступів? Як запобігти якійсь паніці, якомусь паралічу на дорогах? Як це все має бути, як це має відбуватися? От вас, як військовослужбовця, хочеться запитати.
Перепрошую, повторіть, будь ласка, бо поганий зв'язок. Як що має відбуватися?
Про наступ, який має відбутися з півночі, про що сказав пан генерал Залужний, як готуватися нам до цього наступу, щоб не було паніки, щоб не було ніяких паралічей на дорогах?
Ну, перше, це не буде таким сюрпризом, якщо воно таки станеться, воно не буде таким сюрпризом, як минулого разу, бо буде і час підготуватися, це по-перше, і, власне, можливість евакуюватися, це по-друге. Тобто тут вже не йде про те, що вони будуть йти одним великим ривком, намагатися там захопити як можна більше території, щоб потім отримати те саме, що вони отримали минулого разу. Тому це буде повільніше. Я не впевнений, що єдине, що я не впевнений, що це буде в напрямку Києва, це може бути і в напрямку Волині, умовно кажучи. Але в будь-якому варіанті це не буде. Ось те, як вони писали у своїх ідіотських наказах, що давайте за 2 дні, там реально в наказі написано, давайте за 2 дні дійдемо до Канева. Ну, так вже, скоріш за все, не буде, а якщо буде, то це буде просто велетенське наше щастя, то тоді цього разу ми їх просто це угруповання буде знищено впродовж реально чи то не тижня. Бо у нас зараз теж зовсім інша потужність і зовсім інший рівень готовності. Щодо людей, треба просто розуміти, що так є, йде війна, вона не закінчилася, треба продумати можливість евакуації, треба продумати можливість запастися, не знаю, продуктами, паливом, тим самим, бо, знов таки, шкоду цивільній інфраструктурі вона може нанести. І ще, що для мене особисто дуже важливо, я цього разу дуже сподіваюся на певну інформаційну гігієну. Бо єдиний реальний успіх російських інформаційно-психологічних операцій в цій війні це було на самому початку, коли купа людей просто пішли в ТРО з вулиці, от, а їхні жіночки сиділи по різних вайбер-чатах, всі вайбер-чати росіяни закидали інформацію на кшталт «На скорой помощи перемещается российская ДРГ, будьте бдительны, граждане». І ці хлопи, які тільки взяли в руки зброю, палили по кожній з корені помічі, що вони бачили у себе перед блокпостом. Ось це було просто капець, це був мало не успіх російського псу за всю війну. І я дуже сподіваюся, що зараз цього не повториться, і що, ну, вони то спробують, безумовно, але що це не буде так ефективно, що не буде 3 мільйони репостів цієї фігні, що не буде, перепрошую, курок, які будуть бігати як з відрубаними головами і волати: о Боже, ДРГ на Печерську пересувається на, там, не знаю, сірому «Шевроле». У мене сіре «Шевроле», тому мені теж лячно. Ось, хоча я, звісно, зараз не на Печерську. Але тим не менш. От я сподіваюся, що в цьому плані наш народ більш готовий. А те, що наша Збройні сили України значно більш готові, ніж були в лютому, то я вам гарантую.
Ну, ми в цьому теж переконані на 100%. Дякуємо вам величезне, що ви знайшли час і сили поговорити з нашими глядачами і з нами. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Віктор ТРЕГУБОВ, військовослужбовець Збройних сил України, член політради партії «Демократична сокира», публіцист, був з нами на прямому зв'язку.